Які фрези я кладу в крафт-пакет? Це шліфовщик в першу чергу, далі фреза для зняття матеріалу, далі фреза у нас знов для зняття матеріалу, якусь одну обираю, або твердосплавну, або керамічну. Наступне це йде фреза для манікюру, або плам'я, або почка, або ще якась, яка подобається. Найчастіше я для манікюру кладу дві фрези, щоб працювати на одній руці однією, на іншій руці зовсім другою фрезою, щоб коли вони забиваються, мені їх не чистити об якісь бафики, а просто замінити фрезу. Ось такий ось набір, як я сказала, для зняття фрезу обираю одну, лише беру, кладу в крафт-пакет, це або твердосплавна ось така фреза, дуже гарна, або керамічна фреза. Що та, що та гарно працює, тільки треба обирати гарно відцентровані фрези, щоб вони не давали якоїсь вібрації і щоб плавно добре знімало. Для манікюру можемо обрати будь-яку фрезу, якою вам зручно працювати. Найчастіше я працюю фрезою плам'я, та що справа, або ось такою почка, але найрідше я не працюю цією, та що зліва почка. Шліфовщик найчастіше обираю ось такий, він дуже м'який і делікатний, або можна попросту використовувати ось такий круглий, отакий шар коло. Це в нас також дуже м'якенька фреза, нею можна спилювати і кутикулу, і можна шліфувати. Але є один нюанс, якщо ви берете ось цей шар для шліфовки, то тоді беріть дуже м'якенький червоний, з червоною ось цією смужечкою. Інакше, якщо ви візьмете синій або зелений, воно буде дуже грубе і зашліфувати вам не вдасться. Сьогодні я хочу попрацювати, показати вам, чи реально вже злизаною фрезою щось таке зробити. Подивіться, у мене ось така є фреза-почка, і вона доволі таки не нова. І чи можна працювати фрезами, які вже БУ, і чи варто? Вже в мене було таке відео на каналі. І давайте розпочинати. Сьогодні також зробимо такий експеримент. В першу чергу мені треба віддвинути кутикулу. Єдине, що сьогодні такий не дуже гарний нюанс, що в мене зовсім майже немає кутикули, бо я фактично з вами майже кожен день її зрізаю і роблю якісь манікюри. Щоб віддвинути кутикулу, я використовую апельсинову паличку, і ось таким чином мені попросту треба її відклеїти від нігтя і все. На тому більше нам нічого не потрібно, щось там старатися, відклеювати, робити. В принципі, можна все, що там у нас можна зідерти якісь тріги налипші, але на що, в принципі, можна не робити, бо ми зараз будемо працювати фрезою. Вставляємо фрезу в ручку апарату, закриваємо, перевірили, чи вона у нас зафіксувалася, і можемо вмикати і починати свою роботу. Також одразу слідкуємо, куди в нас крутиться фреза, щоб ми не працювали не в ту сторону, що не потрібно. Якщо у нас фреза крутиться вправо, значить ми працюємо вліво, тянемо нашу фрезу вліво. Тобто зараз у мене працює Фрезер на форварді, фреза крутиться вправо, і я працюю вліво, тобто тяну вліво нашу фрезу, щоб все почистити біля бокових валиків та під кутикулою. Заплуталися вже. Ну, в принципі, якщо просто сказати, то ми тягнемо фрезу в протилежну сторону, не в ту, що вона крутиться, щоб вона в нас не бігла, а в протилежну, щоб був супротив і ми могли підпиляти, що нам треба. Зараз я працюю, бачите, боковою частиною, або центральною, або серединкою, подивіться, і нею реально можна працювати, але тільки не під кутикулою. Так, сьогодні, в принципі, в нас не те відео про урок роботою фрезою, але все ж таки я на цьому зауважу. Подивіться, серединкою цією фрезою почка ми не можемо працювати по нігтю, інакше ми можемо зробити дуже великі дірки в нашому нігті. Ми маємо робити нахил ось таким чином. Ми маємо лише щічкою працювати, а ось так ми тільки зробимо якісь борозди і спиляємо ніготь кутикулою, як в нас було, все так і залишиться. Тобто птеригій ми не спиляємо, а тільки нашкодимо своєму нігтю. А ось так працювати на бокових валиках, саме на шкірі, в принципі, то саме то. І ми можемо загрубівшу шкіру також підпиляти цією фрезою. І далі я починаю вже таки працювати. Я беру від середини, ось таким чином розпочинаю і рухаюся до бокового валику. Таким чином я підглядую туди, відтягуючи великим пальцем нашу шкіру, і підглядую, піддивляюся, чи там є птеригій якийсь, чи немає. Якщо він є, то спилюю, якщо немає, то можемо переходити вже на іншу сторону. Обов'язково треба віддвигати шкіру і дивитися, що ми там пиляємо. Просто навмання щось пиляти не годиться. Треба обов'язково дивитися, що ми там пиляємо. І також ось таким чином ставити фрезу не можна. Зараз я її спинила, вона зараз в мене не крутиться. Я вам показую, що ось так ось ми не можемо рівно ставити і щось там намагатися пиляти, бо таким чином ми можемо робити тільки дірочки. Нащо робити дірочки? Це можемо зробити в штучних нігтях, щоб вставити туди якісь кільця або декор. Ось так не можна пиляти, ніколи так не пиляйте свої нігті, інакше ви зробите дірку в своєму пальцеві. Це 100%. Працюємо тільки щічкою. В кожній фрезі є щічка. Є така невелика похила лінія, яка має щільно прилягати до вашого нігтя, щоб спиляти птеригій і підняти вашу шкіру. Тобто цю кутикулу зробити її тонкішою, вивернути, якщо потрібно, якщо будете зрізати її далі фрезою, або просто почистити під кутикулою і далі зробити комбі, зрізати ножицями. Ну і ось таким чином я проробляю одну сторону і далі переключаюсь вже на реверс і буду працювати з іншою стороною.
Хочу сказати, що не дуже то комфортно працювати. Давайте ж почнемо говорити про БУ фрезу. І я хочу зразу вам сказати, відразу сказати, що не треба працювати вже з злизаними фрезами. От я зараз пиляю, пиляю, ніби щось вона там пиляє, але десь щось там залишається. Трохи підпиляли, прибрали ось так пилюку якоюсь щіточкою, подивилися, є там щось ще, що треба пиляти, чи нема. Якщо ще ви бачите там птерігій, налипшу шкіру, тоді треба працювати. Якщо там вже нічого немає, не треба там нічого більше пиляти, робити за тонким ваш ніготь, це зовсім не потрібно. Наша ціль попросту трохи підняти кутикулу та вичистити там птерігій, щоб там все було гладеньке, гарненьке і чистеньке. Далі я вже перемикаюся, буду працювати в іншу сторону. І хочу сказати, що сьогодні в мене, як ви бачите, зовсім зовсім мала кутикула і майже нічого немає, бо ми з вами майже кожен день працюємо, щось там зрізаємо, то з ремувером, то без ремувера, то просто я там можу апельсиновою паличкою щось підправляти, але коли до вас приходить клієнт, який вже 2, 3, а то й 4 тижні не робив манікюр, то, повірте, там буде, до речі, що попиляти, до речі, немало, хочу сказати, буде там попиляти. Тому БУ фреза може не впоратися зі своїм завданням. Вона буде туди-сюди йорзати, буде щось там махрити, ніби вона все ж таки пиляє, але воно буде робити таке, ніби як ви засипаєте там все більше пилом і більше шкірою. Вона буде працювати, щось там рити на одному місці, ніби ви щось пиляєте, а воно тільки то все буде з'єрошувати, але нормально спилювати не буде. Тому моя однозначна відповідь, що БУ фрези треба прибирати, геть їх викидати і ними не працювати. Сьогодні доволі непогано впоралась моя фреза, але все ж таки хотілося кращого. Я таки почистила під кутикулою, це ви побачите в кінці цього відео, але треба було постаратися. І це червоний поясочок. Це червоний поясочок, який вже доволі таки гарно злизаний в мене за декілька місяців. Я рідко нею працюю, але вже хочу сказати, що цій фрезі не один рік. Я в основному працюю з синім плам'ям і регулярно його змінюю. Інакше якісного манікюру нам не вдається зробити просто-напросто. І це ми з вами говорили тільки ще про чистку під кутикулою лише птерігію. А що буде далі, коли нам треба буде вивертати цю кутикулу? Дуже добре її треба буде зробити тонкою і тоді ще її вивернути, щоб можна було спиляти то все також цією ж фрезою, якщо ви навіть працюєте в техніці одна фреза або іншим шаром тією фрезою.
Або ще чим ви там хочете, чи плам'ям якимсь зрізати. Тобто, якщо будете ще зрізати фрезою, то вам 100% потрібна буде нова фреза. Бо ось така БУ фреза надпиляна, вона буде тільки все то злизувати, зализувати, а працювати так, як треба, не буде. І я вам розповідала про мінуси в роботі в салоні або в студії, бо іноді бувають такі роботодавці, яких я не полюбляю, які кажуть, що фреза – це твоє. Тобто ти маєш принести свої ножиці, маєш принести свої фрези. Дівчата, на це краще не погоджуватися, особливо якщо ви працюєте на 40%, то це просто треш, коли ви будете ще купляти фрези, бо фрези вони дуже швидко ось так злизуються, спилюються, дуже швидко забиваються. Це просто витратні матеріали. Коли у вас буде повністю забитий день по 5-6 клієнтів на день, а воно так і буде, якщо ви будете працювати в салоні, бо 2-3 клієнти, то буде їм попросту невигідно. А вам доведеться дуже часто міняти ці фрези, бо якщо не будете міняти, ви будете дуже довго пиляти, це буде займати зайвий якийсь ваш час, ви ось так будете намагатися, як я зараз намагаюсь спиляти цією фрезою кутикулу, а вона взагалі нічого не спилюється. Бачите, вона просто йорзає, йорзає, мені вже некомфортно, в правому синусі мені вже підпікало, і це ви побачите далі в фото або в відео. Я постараюсь вам показати, що я там все собі вже таки натерла. Так само ви будете працювати з клієнтом, щось там рухатись на одному місці і нормально нічого не буде виходити. Як ви бачите, що я все ж таки дістала ножиці, тією фрезою мені не вдалося все спиляти ту кутикулу, стончити її, зробити тонкою так, як потрібно, і я все ж таки зрізала ножицями. Бо фреза все ж таки БУ, якщо вона під кутикулою мені щось там почистила, то зверху вона не впоралася спиляти мені ту ж саму кутикулу. Також зверніть увагу, щоб у вас шкіра була підсушена, або вмикайте витяжку, або користуйтесь пудрою дитячою такою присипкою, але краще працювати з вимкненою витяжкою, щоб підсихала саме кутикула. Але сьогодні ми говоримо не про те, а говоримо про беушні фрези. Далі я хочу взяти вже шліфовщик, і це хочу додати, стосується всіх фрез. Якщо ми тільки що говорили ще про фрезу для манікюру, тобто для кутикули, щоб там теріги почистити під кутикулою, то шліфовщика це також стосується. Також вам треба буде купляти нові шліфовщики, заміняти, і також треба буде заміняти фрези для зняття матеріалу, це 100%. Також це Дуже-дуже сильно впливає на вашу швидкість. Якщо фреза для зняття буде ледь-ледь щось знімати, ви будете робити 10 рухів на одному місці і там не буде нічого спилюватися дуже довго. Задумайтесь, або то неякісна фреза, або вона вже дуже стара, вона затупилася. Як звичайні ножи та ножиці, фрези також затупляються і її треба замінити. Так що ось такі справи, шліфовщики також стираються, також їх треба заміняти. І я знову ж таки повторюю, що я вам не раджу працювати вже беушними злизаними фрезами. Це якщо ви собі там щось десь хочете підправити, щось підчистити, якісь птеріги, тоді так, це можливо, коли ви робите для себе манікюр, нікуди не поспішаєте, але все одно ви можете не отримати ту якість, яка вам би хотілося. Якщо працюєте на клієнтах, то взагалі мови не може бути, тільки нові і нові, і ще раз нові фрези. Все, я, в принципі, закінчила, зашліфувала я шліфовщиком. Шліфовщик в мене ще новенький, дуже гарно впорався зі своєю роботою. Я вологою серветкою все там попротирала і, подивіться, доволі гарний в мене такий вийшов манікюр. Але є одне але, як ви бачите, я зрізала то все ножицями, а фрезою мені не вдалося підпиляти. І в правому синусі є почервоніння. Коли я намагалася спиляти кутикулу тією тупою фрезою, я собі натерла в тому синусі. І це ще я закінчила раніше, чим потрібно, і взяла ножиці. Якби я далі намагалася то все допиляти, то я б понатирала ще більше на своїй кутикулі. Ось такий манікюр сьогодні вийшов і таке відео. Якщо вам воно було корисне, сподобалось, обов'язково поставте йому лайк. Не забувайте підписуватись на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А на цьому у мене сьогодні все. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.